Мир, любі, слава Ісусу Христу! Сьогодні нам пастирі показують, наскільки книга Біблія – це істинна книга, яка показує, що було, що є і що має статися. Сьогодні показали нам під час Ноєвого потопу, яка сталася трагедія. Це минуло чотири тисячі з лишнім років, і Ной будував ковчег. Він розказував всім, що має статися потоп. Бог через нього промовляв. Він сто років будував ковчег і проповідував. Ніхто не хотів чути Ноя. Всі думали собі, що це він так собі говорить. На сьогоднішній день церквою спасіння і ковчегом спасіння є церква живого Бога, яка просто проповідує істину і каже, як спастися. Бо як колись люди за гріхи свої були знищені, так само і на сьогоднішній час люди за безбожність будуть знищені, але тоді потопом, тепер буде вогнем. Тому приєднуйтесь всі до церкви спасіння, яка показує шлях до Бога, пункти учнівства, які потрібно виконувати, щоб мати спасіння своєї душі і